Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти морквяні пасочки мафіни. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 150 г натертої на дрібній терці моркви, 3 яйця, 145 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 80 мл олії, 50 г вершків, 200 г борошна, цедра 1 лимона і 8 г розпушувача для тіста. В чашу міксера даємо яйця, додаємо цукор, даємо 1 пакетик ванільного цукру, збиваємо до пишної світлої маси 7-8 хвилин. Вливаємо олію і вершки, перемішуємо на низьких обертах, додаємо натерту на дрібній терці моркву і цедру одного лимона. Просіємо борошно з розпушувачем, перемішуємо їх. Засипаємо просіяне борошно з розпушувачем, також перемішуємо їх на низьких обертах міксера. Консистенція тіста доволі густа, як жирна сметана. Тістом заповнюємо наполовину невеликі формочки. Перед тим, як лити тісто у формочки, не забудьте змастити їх маслом і на дно викласти пергаментний папір. Випікаємо при температурі 180 градусів Цельсія приблизно 33-35 хвилин. Пасочкам даємо повністю охолонути у формах і лише після цього акуратно виймаємо з формочок. Пасочки можна лишити у такому вигляді, можна посипати цукровою пудрою, або покрити глазур'ю, або можна зробити сирний крем. Готуйте такі пасочки, вони надзвичайно смачні, вони обов'язково сподобаються вашим дітям. Ось так виглядає пасочка у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!